Памп для щоденної підтримки імунітету.
5 тисяч ракет, 3,5 тисячі авіаційних ударів і понад тисячу дронів випустила Росія за рік повномасштабної війни по території України. Так підрахували у Генштабі. Перші ракетні та авіаційні удари 24 лютого стали випробуванням для нашої ППО. Але наші захисники неба не просто вистояли, а й показують гідні результати. У дні масованих ракетних атак їм вдавалося збивати понад 80% ворожих цілей. І з чим зіштовхнулася наша ППО на початку повномасштабного вторгнення? Як працює тепер? Що таке москітна ППО? Ну і коли ми зможемо збивати усі 100% російських ракет? Кореспондентка ТСН Оксана Радіонова поспілкувалася із тими, хто уже вразив світ своїм умінням.
Коли ми, цивільні, чуємо ці звуки, маємо йти в укриття. А от для військових протиповітряної оборони це гаряча пора. Оперативно займають позиції, щоб перехопити ворожі цілі в небі. Ранок 24 лютого став найбільшим випробуванням для нашої ППО, каже офіцер з командування повітряних сил України Денис Смажний.
З 10-ї години вечора 23 лютого ми вже точно знали, що формуються ударні групи. І вже о 3-й годині ми побачили, що літаки Російської Федерації починають злітати, формувати ударні формування. Їх було дуже багато. Той монітор, на якому ми спостерігали цю ситуацію, він був просто червоний, всипаний цією величезною кількістю літаків. І перші літаки вже почали перетинати кордон десь близько 4:55, напевно, перший літак перетнув кордон України в Луганській області.
Завданням номер один у росіян було вибити нашу ППО та авіацію на аеродромах.
Пішли удари як авіаційні, так і ракетні. Але ми ніколи не бачили таку атаку. І, звичайно, приголомшує, що летять літаки з Криму, з моря Чорного, з моря Азовського, з Луганська, з Донецька, багато з Білорусі залітало.
Тоді росіяни були впевнені, завдання виконано, українську ППО знищено.
Полностью уничтожены украинские воздушные силы и система противовоздушной обороны.
Але система протиповітряної оборони не просто вижила в перші дні війни, а й з вражаючими показниками виконує свої функції нині.
Ми встигли перемістити до 90% всіх підрозділів, тому перші ракети, які били по зенітно-ракетним підрозділам, попадали просто в пусті місця, де вони колись були розташовані. Після цього ми далі підтримувалися цієї тактики. Тактика: відстрілявся, міняєш позицію, відстрілявся, міняєш позицію.
За рік ефективність ППО виросла в рази.
Якщо за підрахунками Лондонського аналітичного центру в першу добу нам вдалося збити не більш як 20% крилатих ракет, за рік статистика змінилася в інший бік. 10 жовтня під час масової атаки росіяни випустили 84 крилаті ракети, з них збито 45. 31 жовтня випустили 50, збито 44. 16 грудня нас атакували 76 російських ракет, 60 до цілі не долетіли.
Фахівці протиповітряної оборони, вони стали більш професійнішими і компетентними, і відсоток збиття ракет 80 і навіть більше. На даний час наша система протиповітряної оборони має високий клас готовності.
ППО врятувала країну від енергетичного колапсу. Російським літакам зась літати над Україною.
Збили сушку, є падіння, бачу падіння.
Тому вони атакують нас ракетами. А коли ракети стали закінчуватися, почали влаштовувати нальоти значно дешевшими іранськими шахедами. Але і їх ми навчилися збивати.
Вибухи в повітрі – це протиповітряна оборона Півдня відпрацювала і знищила два безпілотних апарата.
Наразі територія України поділена на сектори. Конкретна військова частина ППО відповідає за свою ділянку неба, утворюючи своєрідні бульбашки безпеки. Це ЗРК С-300, які вражають цілі на дальності до 75 кілометрів, БУК до 35 кілометрів та С-125 дальність до 20 кілометрів. Там, де наземні комплекси не дотягуються, функцію ППО виконують винищувачі Су-27 та МіГ-29. Окрім повітряних сил, до справи нині активно залучені підрозділи сухопутних військ, тероборони, Нацгвардії, прикордонники. Всі вони озброєні ПЗРК чи мобільними машинами, які на невеликих відстанях здатні збивати ворожі цілі в небі. Стінгери, ігли та гепарди зміцнюють нашу парасольку ППО невеликими, але щільними бульбашками безпеки. Така собі москітна ППО. Маленька, але може боляче вжалити. І це один із секретів успіху протистояння російським атакам в небі. І на фронті, і для захисту цивільних міст. Це нонсенс, але нашим вдається з ПЗРК збивати крилаті ракети. Це зенітно-ракетний комплекс «Штормер». Британська техніка. Збиває крилаті ракети, літаки, іранські дрони. Вони боронять небо над нашими хлопцями зараз на сході та прикривають столицю. Легкі, швидкі, маневрені і майже невидимі для противника. Оператор бронетранспортера «Штормер» може випустити одразу 8 ракет по цілі. Це ж не просто бойова машина.
Це пекло для шахідів, для крилатих ракет.
А наскільки ви оперативні?
В машині розвернутися, щоб потрібно, ну, Хвилин 5.
І ти пам'ятаєш свою першу збиту ціль на ній?
Так, це було на Донеччині. Горлан 10. Нас ніхто так і не спів замітити.
Нам, як казали, вони чисто створили для місцевості на до 70 кілометрів.
Ворог не бачить штормера, бо наш ЗРК сканує небо не за допомогою радара, а фотометричним способом. І бачить цілі в радіусі 20 кілометрів.
Бачили, ми проїжджали на першому. 99% часу ти маєш чекати, чекати, чекати. І саме в такі моменти треба не втратити пильність, а бути готовим за ті 5-7 секунд, які тобі даються, виконати всі поставлені задачі.
Шахеди хлопці нищать і на ось таких німецьких гепардах. Діють ось такі спеціальні мобільні загони ловців шахедів. Наші захисники наловчилися приземляти ворожі цілі навіть із звичайною стрілецькою зброєю.
Есть контакт!
Таке буває раз на мільйон, але цей боєць збив російську ракету з автомата Калашникова.
Після приблизно другої, третьої черги вона розпалась на дві частини.
До 24 лютого ми мали системи ППО лише радянського виробництва, морально застарілі, розроблені ще в 60-х-80-х роках. Та восени радянські комплекси почали підсилювати сучасними ЗРК від союзників. І цей процес набирає обертів. А розпочалася ера нової ППО із високомобільних та всюдихідних німецьких ірісів, які здатні вражати повітряні цілі на відстані 40 кілометрів і збивають 9 з 10 ракет. Боронять наше небо і сучасні норвезько-американські ракетні комплекси «Насамс». Отримали ми від іспанців ЗРК «Хоук», від французів «Кроталь». США та Німеччина готові передати нам системи «Петріот», які здатні збивати не лише крилаті, але й балістичні ракети.
Якщо ми маємо сучасну загрозу, нам потрібні сучасні системи. Якщо буде побудована система NASAMS, Patriot і ще якийсь комплекс протиракетної оборони. Оця бульбашка захистить будь-який об'єкт від будь-якої загрози наразі існуючої.
Оксана Радіонова, Андрій Вєтушкін, ТСН, Марафон, Єдині новини.